Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго вечора. Прийшла до мене одна посилочка з сайту АліЕкспрес. Замовлена 9.11.22 року. На розпродажі. Замовлений був смартфон Blackview OSCAL C80. Так, тут бачите, посилка відкривалася на пошті, на митниці. Ось так. Так, код для продавця. Так, є. Так, дивимося. Митниця розкривала. Побачимо, чи прийшов той телефон, чи поставили кусок дерева. Так. Так. Так, походу, митниця не розкривала або розкривала другий раз, перепаковувала поролон. Так. Ось телефон. Так. Так. По характеристиках. Стоїть Android, чистий Android 12. 6,51 HD плюс екран, не Full HD, але HD плюс. Так. По пам'яті 8 оперативки і 128 загальної пам'яті. Так, батарея 5180 мА. Так, камери. Фронтальна камера 8 мегапікселів. Ну і задня основна камера 50 мегапікселів. Так. Ну, телефон запакований. Я би не сказав, ну нема пошкоджень цієї коробки. Так. Так що тут ще може розширення бути з 8 до 14 ГБ за оперативної пам'яті, завдяки, ну, внутрішній пам'яті телефону. Так. Так, дивимося, що то до нас прийшло.
Бралося під купон, ну і під промокоди. Телефон обійшовся в 96 доларів. Подивитися, які на них зараз у нас ціни, то, як кажу, можна зімбіти. Так. Так, дивимося, що тут є. Так. Захисне скло. Ну, я дивився в оглядах, я не бачу, що ставили захисне скло. Але тут поставили. Ну, я писав, що їде в Україну, щоб гарно упакували. Ну, упакували, ну, його так собі, але слава Богу, що нічого не пошкодили. Так, захисне скло є. Вже не треба замовляти. Так. Сам телефон. Що ще є? Так. Ну, тут макулатура. Ну і скрепка, щоб поміняти, відкрити сім лоток. Так. Так. 18 амперна зарядка. <clears throat> Так. Ну і кабель Type-C на звичайний USB кабель зарядки. Так, тут більше нічого нема. Так, дивимося на телефон. Телефон прийшов в чехлі. Ось в такому чехлі силіконовому. Так що на перший час є повний комплект. Так, я зідру. Ось так. Ось так. 50-мегапіксельна камера. Так, ну і тут дублюється це все, що я говорив. 8 ГБ RAM. Так, тут казали акуратно відкривати, аби не пошкодити плівку. Ось так. Так, і тут є вже нанесена плівка заводом. Тобто є чехол, стекло, ну і плівка з заводу вже поставлена. Ось так виглядає. Ну, це пластик, не скло. Так, пробуємо включати.
Так. Ну, тут стоїть операційна система від Blackview. Якщо не помиляюся, називається Dimetri, ну точно не скажу. Зразу пише російське, нам російської не потребується, як то кажуть. От є українська. Так, ми ну, настрою, ну і повернуся до відео. Так, трошки настрою, але не повністю телефон. Телефон працює нормально. Тут до нього придертися не можна, тим паче за таку суму. Так, подивимося по характеристиках телефону. Про телефон, так? Назва пристрою C80. Тако може краще. От. Версія Android 12. 5 вересня 2022 року оновлена. То я не так назвав версію, я iOS, ну, оперативної системи Doke OS, то Blackview їхня система, оболонка. Процесор 8-ядерний, оперативна пам'ять 8 ГБ плюс 5. Пам'ять телефону 128 ГБ. Роздільна здатність екрану 720 на 1600. Ну, це я говорив, це є HD+, це не є Full HD. Фронтальна камера 50 мегапікселів, основна 8. Ну, як сказати, ну, камера досить нормально фотографує. Ну, зараз так як ніч, ну, трошки треба дивитися вдень. Так що думаю, що ще буду робити огляд даного телефону, як його треба трошки потестити. Акумулятор от ще 74%. Пам'ять так само. 8% використовується. Так. Ще я би хотів подивитися на <clears throat> лоток сім-карти. Що там? Мені здається, що то можна поставити лише одну сімку і це, і <clears throat> одну сімку і флешку або дві, ну, сімки. Так. Так, зараз ми подивимося.
Так, одну сім, дві сімки, або дві сімки, або флешка і сімка. Ну, думаю, з такою пам'яттю, так як це не є якийсь там супер ігровий телефон, думаю, стане надовго і внутрішньої пам'яті. Дивився огляд, досить нормально йдуть ігри. Ну, це все треба качати, треба час. А тепер у нас часу трохи обмежено завдяки нашим добрим сусідам. А їм Бог допомагає. Нічого, переживемо. Слава Україні! Слава ЗСУ! До речі, хочу привітати ЗСУ з їхнім сьогоднішнім святом. Так як вони вчора зробили такий подвиг, доказали нашим дружньому народу, що їхні ракетки не всі долітають, чим раз, тим менше. Ну нічого, скоро буде 100% влучань. Також всім миру, всім тепла у домівках і слава Україні!